Як повернути переплату за газ після зміни постачальника?
Ті люди, які подали заяву і отримали якби офіційну відповідь про те, що так, дійсно за Житомиргаззбутом рахується заборгованість перед цими людьми, якщо впродовж там декількох днів, неділь не вирішується це питання, всім рекомендуємо звернутися за захистом свого права до суду.
Житомиртеплокомуненерго отримало першу модульну котельню.
Бачите, бункер, сюди подається, от подається щепа або пілет. Оце передтопок, камера. Отут воно горить і, і розгорається. Сюди вже подається гаряче повітря, полум'я в котел. Оце котел, сам котел.
Василь Малецький, який живе в центрі обліку бездомних осіб, виготовив понад чотири тисячі окопних свічок.
Знаю, что это нужное дело, там хлопцы ждут.
Житомирянин Іван Нестеров до травня дві тисячі двадцять другого року купував газ у компанії «Житомиргаззбут». До зміни постачальника газу переплатив цій компанії тисячу п'ятдесят сім гривень. Із вересня минулого року, відколи подав заяву на їх повернення, гроші не отримав.
Новий рік, січень, вже повинні тут повернути їх. Тобто а я не, не бачу, не бачу, знаєте, ні повідомлень, нічого, що буде мені повернення. Я подав документи, так як там ви даєте, о, мені сказали тоді, що через три місяці вам повернення буде. Тому що мені треба, вже боргується у Нафтогазі, мені там суму треба платити, я хочу, щоб повернули, і я ті гроші туди відправив.
Житомирянка Ольга Іванівна Житомиргаззбуту переплатила більше трьох тисяч гривень. Із заявою про повернення грошей до Житомиргаззбуту жінка звернулася пів року тому.
Коли ми давали заявку, то вона сказала, це буде не скоро, десь два-три місяці, ну вже пройшло півроку. І ніхто нічого не повідомляє, ніхто нічого не каже, і як хочеш, так і думай.
Повернення грошей колишнім клієнтам Житомиргаззбуту триває. Про це у відповіді на запит Суспільного розповіла керівниця газопостачальної компанії «Житомиргаззбут» Олена Благодарська.
Є ряд стримуючих факторів. Один із них – це те, що значна частина наших побутових споживачів досі не розрахувалися за газ, використаний до першого травня дві тисячі двадцять другого року, тобто до зміни постачальника. Другий фактор – багато заяв, які надходять, ми повертаємо на доопрацювання, бо споживачі не приносять потрібних документів або оформляють їх некоректно. Третій фактор – не вистачає персоналу. Після того, як споживачі без попередження перевелись до іншого постачальника, ми змушені були скоротити працівників. Окрім того, від колишніх споживачів все ще продовжують надходити заяви на повернення грошей. Станом на двадцять четверте січня у ТОВ «Житомиргаззбут» зареєстрували дев'ятнадцять тисяч шістсот заяв на повернення грошей, які люди переплатили. Понад дванадцять мільйонів гривень загалом повернули. Гроші отримали понад вісім тисяч клієнтів.
За словами юриста Андрія Мілютіна, у разі неповернення грошей споживачі газу мають право звертатися до суду.
Ті люди, які подали заяву і отримали якби офіційну відповідь про те, що так, дійсно за Житомиргазбутом рахується заборгованість перед цими людьми, якщо впродовж там декількох днів, неділь не вирішується це питання, всім рекомендуємо звернутися за захистом свого права до суду із позовною заявою про захист прав споживача. Люди не повинні е, мовчати, не повинні забувати за цю проблему, люди повинні згуртовуватися і створювати відповідні прецеденти. Якщо їх буде десятки, сотні, якби ми зможемо таким чином вплинути на Житомиргазбут, і всі люди, навіть які на сьогоднішній день вони мовчать, вони зможуть отримати свої кошти.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Сергій Комелянський. Новини Суспільне, Житомир.
Першу модульну котельню потужністю нуль цілих сім десятих мегават отримало підприємство «Житомиртеплокомуненерго».
Бачите, бункер, сюди подається, от подається щепа або пілет. Оце передтопок, камера. Отут воно горить і, і розгорається. Сюди вже подається гаряче повітря, полум'я в котел. Оце котел, сам котел. Це пода, о, зворотня подача води. Води далі. Це котел. Тут далі у нас є насосна група, мережеві насоси, які працюють, коли котельня сама стоїть в автономному режимі. Це розширювальний бак, це у нас хімропідготовка. Підготовка, ну, а далі от лічильник теплової енергії.
У випадку надзвичайної ситуації котельня спроможна опалювати приміщення до восьми тисяч квадратних метрів. Це школи, лікарні, інші заклади соціальної сфери.
Якщо не потреба буде, то ми її ставимо на наші квартальні котельні. І вона буде як додаткове альтернативне джерело тепла.
Котельню виготовили на одному з підприємств Черкаської області. Працюватиме обігрівальна станція в автономному режимі. Процес контролюватиме один оператор. Довжина установки десять метрів, ширина три, висота три цілих шість десятих метра, вага п'ятнадцять тонн, вартість чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Придбали котельню за гроші міського бюджету. Упродовж тижня виробники планують привезти до Житомира ще одну модульну станцію. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
сто тридцять малозабезпечених багатодітних родин переселенців, а також тих, які втратили годувальника на війні, отримали продуктові набори від гуманітарного центру з Вашингтону. Їх видавали в Житомирському ліцеї номер двадцять чотири.
В кожному наборі є обов'язково хліб і батон, є обов'язково мука, крупи гречана і рисова, є два кілограма макарон і кілограм вермішелі.
Олія, тушкованка, цукор, ковбаса, сир, печиво, солодощі.
Десь кожен подарунок, набір десь тисяча двісті — тисяча триста гривень, якщо так містити.
Ніна Абдельрахман, переселенка з Харкова, приїхала до Житомира півроку тому.
Останньою краплею було тоді, коли вже літаки почали літати і скидувати бомби. Ми це чули, ми жили тиждень у підвалі. Молодшому був місяць тільки від народження. Ми дуже перелякалися, тоді там знаходитись було вже неможливо.
Жінка каже, що таку допомогу отримує вперше.
Я Просто в такому захваті я ще не отримувала таку допомогу, і ковбасу, і дітям смаколики. Я дуже вдячна, бо це дуже велика допомога. Зараз, враховуючи ціни, які у нас в магазині, тобто, ну, це ну, дуже дорогий, так сказати, для нас набір. Я дуже вдячна. Дякую всім, хто в цьому приймав участь.
Житомирянка Інна Городня за допомогою прийшла з сином та тестем. Дев'ять місяців тому її чоловік Юрій загинув на війні.
Він загинув шістнадцятого травня в Попасному.
За словами батька Юрія Віктора Городнього, вже дев'ять місяців родина не може повернути тіла чоловіка.
Ні. Там зайнято територію ворогами. І от ми не можемо навіть рештків забрати, бо тіла немає. Загинув страшно наш син.
На сьогоднішній день, так як ми лишилися без годувальника, в мене лишилася дитина один рік і дев'ять місяців. І власними силами я ходжу на роботу і для того, щоб підняти її на ноги. Держава нам нічого не допомагає, тому ми прийшли всією родиною, щоб отримати допомогу, тому що будь-яка допомога нам зараз є вагомою. І ми дуже дякуємо, що є такі люди, є донори, до яким ми, ну, не байдужі.
Сьогодні йде реалізація нашого проекту, який здійснюється завдяки гуманітарному центру Українського православного собору імені Святого Андрія у Вашингтоні. Вони його фінансують, щоб ми надали значну таку гуманітарну підтримку у вигляді продуктів сім'ям, які потребують цього.
Ми при, нашій, при нашому соборі, коли війна почалася, зорганізували гуманітарний центр, тому що ми жахалися разом з вами, коли війна ця почала. Ми створили цей центр і вже стараємось підтримувати про наших, скільки ми можемо, про наших можливостях.
Наразі ми допомагаємо багатьом регіонам України. Наша допомога йде у різних форматах. Зараз у нас новий проект – це передача продуктових товарів, наборів людям, які потребують. Ми почали цю програму у Житомирі. Чому в Житомирі, чому саме ліцей двадцять чотири? Я сама народилася в Житомирі, закінчила ліцей двадцять чотири, і склад цього ліцею – це мої вчителі, люди, з якими я вчилася. Тому у нас і не було і сумнівів, що ці люди зроблять роботу справедливо і нададуть допомогу саме тим, хто потребує її найбільше.
Соціальна служба ліцею ем, вибирала сім'ї, які потребують. Цей проєкт розповсюджується не тільки на учнів нашої школи, а розповсюджується він також на двадцяту школу, у нас три перші класи учаться. Це дитячі садочки номер сімдесят три, двадцять п'ять і шістдесят вісім. І таким образом ми змогли зробити сто тридцять наборів. Це буде суттєва допомога для людей, для сімей, які цього потребують.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Без ноги на протезі Василь Малецький, який живе у центрі обліку бездомних осіб, виготовляє окопні свічки для військових. Понад чотири тисячі свічок вже відправили на передову. Чоловік каже, що аби свічка горіла яскраво і не диміла, потрібен картон, що має декілька шарів.
Ну, вот этот еще может пойти тоньше картон, уже это нежелательно. Это двухслойный, а это трех. Он просто лучше пропитывается. И когда, допустим, укладываешь в банку его, ну, я покажу сейчас.
У лютому дві тисячі двадцять другого Василь Малецький втратив ногу через тромбоз і поселився у центрі обліку бездомних осіб. Чоловік каже, перед тим, як почати робити свічки, дивився в інтернеті майстер-класи. Тепер і сам може надавати консультації.
Оставляем для фитиля. Второй слой. Вот так. Оставляем так, чуть-чуть больше половины банки. Потому что если полностью всю банку, оно не будет. Плохо будет прогорать, мало доступа воздуха туда. Такое приспособление. И делаем отверстие. Свеча горит, ставится вот сюда сверху баночка. Или кружка. И можно разогреть там что-нибудь, или подогреть.
Василь розповідає, що працює з дев'ятої і до п'ятої. Майстерня на вулиці. Зараз робить десять окопних свічок.
Я тут почти целый день провожу, потому что как бы знаю, что это нужное дело. Там хлопцы ждут. Немножко света, немножко тепла. И изначально, когда только мы начали их делать, вот, то были маленькие нюансы, и нам говорили ребята с окопов, что, мол, вот там чуть-чуть. И в процессе мы переделали, меньше заливали воска, не так плотно упаковывали картон. Должны быть прослойки воздушные, ну, чтобы хорошо пролился этот самый воск. Вот. И отверстие для воздуха.
Звозимо картон, звозимо бляшанки. Парафін нам возять волонтери з українського капеланства громадської організації. І ми безпосередньо з ними напряму працюємо. Вони нам дають парафін, а ми їм вже віддаємо свічки. Хорошо Василь розробив технологію, хорошу пропорцію знає, знає, як картон закрутити. Бо такий довготривалий процес. І хочу зазначити, що більше дев'яносто процентів він робить все сам.
Коли їх привозять на передову, то вони просять: дайте свічки від милосердя.
Бо вони правильні. Вони довго горять і, і дають тепло, і не виділяють ніякого стороннього ні запаху, ні диму, нічого. І вони благодарність нам. Ось, ну, ви бачите, підписали нам прапор.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
двадцять п'ятого січня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до мінус одного градусу. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від мінус чотирьох до нуля. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус одного до нуля. У Малині хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус п'яти градусів до нуля. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус одного до нуля. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус двох до нуля.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.